Робота електронної черги для проїзду КПП та облаштування нових пунктів пропуску, створення реабілітаційного центру для військових та зведення прихистків для переселенців. Про те, чим живе Буковина сьогодні, розповів начальник Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк. Подробиці далі.
На Буковині запрацювала електронна черга для проїзду контрольно-пропускних пунктів Порубне і Мамалига. Даний проєкт вже працює на 16 митних пунктах України.
Дає можливість не чекати в черзі водіям при реєстрації в додатку «Є черга», а сплановувати чітко і розтерміновувати свій переїзд кордону. Це зменшує черги, які стоять на території нашої області по напрямку як Порубного, так і Мамалиги. В середньому за добу проїжджає через електронну чергу близько 280 до 300 автомобілів.
На кордоні з Румунією планують облаштувати КПП «Біла Криниця». Вже у вересні українська та румунська сторона подадуть проєкт до Єврокомісії. За умови отримання фінансування у наступному році планують розпочати роботи.
Зараз в процесі опрацювання проектно-кошторисної документації три пункти перетину – це Шепіт, це Руська і це Біла Криниця. Я рахую, що це зараз важливі стратегічні напрямки в нашій області для того, щоб ми могли максимально і економічно, і соціально інтегруватися в європейську спільноту.
Через страшну війну велика кількість українських захисників потребує лікування та тривалої реабілітації. За словами начальника Чернівецької ОВА Руслана Запаранюка, найближчим часом на Буковині з'явиться профільний медичний центр.
Ми розглядаємо як основну базу це госпіталь ветеранів, але попри це у нас на сьогоднішній день відкрито 6 стаціонарів по реабілітації, близько 9 амбулаторних підрозділів, які працюють в напрямку реабілітації. Але основою і базою ми для себе бачимо госпіталь ветеранів, по яким ми маємо зробити дійсно базову реабілітацію в нашій області.
Наразі на Буковині облаштовують 6 об'єктів для вимушено переселених осіб на суму близько 30 мільйонів. В комфортних умовах зможуть розмістити понад 400 людей.
Це умови з довготривалою можливістю проживання, достатньо комфортні, з меблями, з тим, щоб дійсно люди не відчували ні в чому потреби, а могли стабільно і нормально проживати у нас, ходити на роботу, дітей водити в садочок, в школу.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.